Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нова Каховка. Як саме відбудеться деокупація міста? Тут буде мирно, деокуповано, замінірована територія. Дивіться, мирно. Ворог вийде, відійде, і колаборанти потікають із Нової Каховки. У вас е, заміні, замінована територія от Новій Каховці. Заміновано. І прийде закон України, і прийде банкова система, фінансування, забезпечення грошима. От. Попри те, що люди бояться, ні, нема чого боятися. Агресивних яких-то бойових таких дій а, тут не буде. Нова Каховка мирно, деокупація пройде мирно. Тут у вас відкриються всі шляхи дороги і закон людям, хто тут прийде допомога, будуть допомагати. Ну, і є от єдина небезпека, що дуже заміновано, що треба дуже бути обережними, бо вороги відходили і мінували дороги, шляхи. Це такий злочин. Це єдине, що вони зробили. Таку повільно, але деокупують. Тут не буде сутичок, не буде важких боїв чи руйнування міста. Тут буде повільне розмінування. От так. Поволі-поволі розміновують і е, відновлюється е, життя. Закон і банківські виплати людям. Оце так. Ну і це мирно.
Хочу зруйнувати всі плани ворожі. Заперечую. Відкриваються дороги, шляхи на повну деокупацію Нової Каховки. Більше ворог не може тримати Нову Каховку в окупації. Вночі втіче. Заперечую повністю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Нову Каховку від росіян, звільнити без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України якомога швидше. Захист... І прошу захисту для жителів Нової Каховки, захистити їх від агресії російської, щоб ворог більше не міг тримати окупацію Нової Каховки. Перекриваю. І прошу відкрити всі шляхи, дороги для військових України. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати Нову Каховку, відновити її владу України в Новій Каховці і відновити її банківські системи, судову систему, медичну, взагалі всю інфраструктуру стратегічну, щоб відновилося мирне життя в Новій Каховці. І прошу зруйнувати всі плани ворожі. Ворог не може мінувати Нову Каховку. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для деокупації Нової Каховки. Буде так. Буде все сказано, здійснено. Так, мирно потікає ворог. Дякую, вищі сили. Захистіть наших людей, будь ласка. Так, і повернеться життя, ви зможете виїхати і повернутися, взагалі всі дороги відкриються. Дякую за увагу.